Слава Ісусу Христу! Маємо таку можливість, тільки вчора сказали, що хочуть на сьогодні службу Божу.
Слава навіки.
Правда, трохи запізно, але ну, запізно чому? Бо тому що якщо ви хочете, щоб щось було на панахидному столі, щоб ми щось купили, то це треба ну, сходити, купити, принести. Але Світанка вчора побігла, принесла парастас повністю, так як положено. І сьогодні ця жертва повноцінна отут служиться в цій церкві. Що я вам хочу сказати? Дев'ять днів е, від смерти, але тіло ще не поховане, тому що е, прийняли рішення кремувати, кремація, і ця процедура вона довга, вони там якось в чергу їх складають, чи як, я не знаю. Мені багато запитували, як ви відноситеся до кремації. Я ніяк не відношуся до кремації, бо я ще живий. Я як умру, то вже тоді будуть собі, що схочуть, то зо мною зроблять. <laughs> А якщо серйозно, то значить <clears throat> в Біблії написано, ти порох і порох повернешся. От коли кремують, там якраз і порох і лишається. А коли людину закопують, це і наша традиція. Ти, зем, ти землі взятий, в землю повернешся. Так, у нас має бути місце поховання, там в гріб ще там складають, там ще щось. Традиція. І кажу вам, ніколи не воюйте з традицією. Не треба. Є часом ті традиції такі, е, сказало би якесь таке слово дурнуваті, але вони бувають взагалі дивакуваті. То такі речі треба усувати. Бо тому що <clears throat> тут на Сході, тут традицій ноль. Щодо, щодо померлого. Тут традиції більше для тих, хто хоронять. Обіди, потім рано вони йдуть будити, там щось там, не знаю, я перший раз я був дуже здивований. Каже, ми завтра йдемо будити покойника. Я думаю, боже мій, вони що, перепили чи що? Ну, як будить покойника? Ідуть будить, ще там щось, їсти йому несуть, ще там якісь такі речі. Ну, бачите, у нас традиції, якщо брати на Заході, вони більше спрямовані на покійника. Як його похоронити, як його нести, е, скільки вінків там. І в нас, коли несуть похоронна процесія, я, наприклад, служив в селі Городниця. Це є Городенківський район, Івано-Франківська область. Я прослужив там сімнадцять з половиною років. І от, от скажу вам чесно, я розумію, що кожна жаба своє болото хвалить, але я вам кажу чесно, от ніде так не хоронили, як в Городниці.
Так поважно. Ну, наскільки е, ми так тут чуть підкоректували отой е, обряд, це дійсно похорон був такий, що коли задумаєш про смерть, навіть не страшно вмирати, бо ти знаєш, що це поважно. Ввечір служиться парастас. Всі люди потім приходять на парастас, після парастасу е, лишаються близькі, сусіди. Майже цілу ніч вони сидять біля покійника, моляться, свічки горять, міняються, з церкви приносять поставники, в головах стоїть хрест, свічники, по, по, по краях покійника стоять церковні поставники, там горять свічки, вони постійно міняються, і так на другий день рано <clears throat> сходяться всі на похорон. В церкві, то в хаті відправляється панахида, виноситься на вулицю, там читається Євангелія, проща, родина прощається з покійним, далі формується колона, йде хрест <clears throat> за хрестом, йдуть вінки, за вінками йде церковна процесія, яка йде біля, яка за вінками йдуть хористи, потім священник, потім йде трунва, труну супроводжує ще церковна процесія, за трунвою йде родина, і за родиною йдуть люди, які сусіди, які прийшли на похорон. І ця процесія повноцінно супроводжує тіло, супроводжує до церкви. Біля кожного хреста по дорозі чи каплички зупиняється, читається Євангеліє. Приносять до церкви. У церкві служиться служба Божа, в службі за померлого. Тіло стоїть посеред церкви. Відповідно, повністю чин похорону. Потім з церкви тіло несемо на цвинтар. Відповідно, процесія, хор церковний співає. Сходяться усі співаки, бо з родини, хто помер там, вони йдуть і кличуть спеціально на похорон цих співаків церковних. Ну, часом оркестру, ну, у нас в селі оркестру не було, то якщо якийсь там молодий помер, чи ще хтось, то оркестру десь нанімали з іншого села або з району. Але це був похорон, розумієте? І там все стосувалося покійного. Тут, на Сході, саме головне, все стосується кого хоч, лиш не покійника. Де люди мають сидіти, як мають їсти, куди мають йти, куди треба йти будити, коли, скільки раз можна йти на цвинтар, скільки не можна. Ну і таке, от таке.
Ми раз прийшли, хоронили ми Новомосковську, там хто-то, ну, з циганської сім'ї, там хтось помер, але з циганів тих жінка якогось барона. Ну і ми хоронили з отцем, тоді ще студентом Андрієм, поїхали ми на похорон. І там ми почали співати, а вони говорять там. Я зупинився. Я кажу, слухайте, та ж йде похорон. А, батюшка, ви пойте, пойте, ми тут своїм знаємо. <laughs> В них просто прийнято. Прийшов батюшка, і що то там поє? Що він там співає? Кому він там співає? Їм все одно. Тобто обряд дуже такий е, вивітрився. І знаєте, і коли хтось тут помирає і заказують службу звідти, зі сходу, то із заходу, я розумію чому. Тому, пані Олександра, щоб ви знали, ми все робимо е, максимально так, як має бути, по обряді, щоб воно було повноцінно, літургічно, правильно. А традиції там всі інші там, це вже від людей. Але щодо покійника, то служба Божа, так як має бути, в службі споминається на мирній ектенії, в службі споминається на сугубій ектенії після, після, <clears throat> після Євангелія, єктенія за померлих, на вході розказ, адресується, за кого служба приносить, після служби Божої правиться парастас, не панахида, парастас, бо коли є приношення, я вчив так городницьких і, і всім вам розказую. Панахида – це коротенька молитва, коли дають на спомин і пишуть на листочку за померлого, наприклад, Прокопа, Степанії і Володимира. Написали на листочку, дали пожертву сто гривень, п'ятдесят гривень, хто скільки може, двадцять гривень чи один гривень. І поклали на спомин. Священник бере і читає, служить панахиду. Коли приносять парастас, парастас – це є слово, означає приношення. Коли приносять хліб, вино, щось там, все, що до того зв'язане, от, е, все, що є продукти, яке споживається, так? Приноситься, це називається парастас. Приношення. І коли приноситься парастас, то і служиться парастас. Велика молитва, велика молитва за померлих. Канон, повністю все служиться. Тому, щоб ви знали, каже, я хочу парастас, дав карточку, написав, але я вам там дав тисячу гривень.
Не у грошах там розходиться, розходиться в приношенні. Ти можеш купити хліба за тридцять гривень і поставити, і це буде парастас, бо це є приношення. А то, що там гроші дається, це панахида. Можеш дати гривень, можеш дати сто, можеш дати скільки хочеш, скільки можеш, скільки вважаєш за потрібне. Я даю е, за померлих, бо я теж їжджу десь до священників по інших церквах. Я вам розкажу, як я даю. Я даю під настрій. От маю, маю настрій, хочу сьогодні дати п'ятсот гривень. А тут мені отець не сподобався, буде йому й п'ятдесят. Дав і пішов. Я не знаю, чи це добре, я ділюся з вами, як я поступаю. Ви можете так робити, як я, можете не робити. Але я постійно жертву приношу під настрій. Прохачам на вулиці не даю і вам не раджу. Всі, хто ходять до церкви, прохачам на вулиці можете не давати. Ті, що ходять по вулиці і кажуть, дайте, помогіть, на кусок хліба не хватає, це Бог допускає для тих людей, які не ходять до церкви, щоб вони поучаствували в жертві. Ті, хто ходить до церкви, вас це не стосується. У мене тут є друг під АТБ, він постійно приходить, розумієш, і він, йому постійно щось треба. <laughs> Він вже мене пізнає, не підходить, то я до нього підходжу. Я кажу, ти чого ще роботу не знайшов? І він починає там щось говорити, ну так як вони вміють. Але бачите, працює, тому що він вже мене пізнає і вже до мене не йде, бо знає, що я йому кажу, йди на роботу, я тобі поможу строїтися на роботу. Нема питань, я поможу. Але воно не піде, воно... Він хоче сидіти на чиїсь шиї. Тому ті, хто там сидять, ті, хто там сидять, це просять прохачі, це для тих людей, які не ходять до церкви. Хай вони й жертвують.